Згорьовані матері переглядають відео. На кадрах їхні діти. Усі вони студенти й випускники Рівненського державного гуманітарного університету. Добровільно пішли захищати нашу свободу на фронт.
За три роки війни загинуло, віддали своє життя сорок випускників Рівненського державного гуманітарного університету. Я б хотів, щоб ця стела сорока героїв так і закінчилася, щоб ми більше не додавали туди, в цей список, тих, хто віддав своє життя.
Аби пам'ять про них жила довго, в університеті вирішили відкрити дошку пам'яті із портретами загиблих захисників та захисниць. Викладачі з теплом та слізьми на очах згадують про своїх учнів.
Когось ти навчав, з кимось ти зустрічався, можливо, в місті і не усвідомлював, що перед тобою людина, яка в майбутньому дозволить і мені, і кожному з нас працювати, жити.
Далі урочисте відкриття стели. Студенти на знак шани та подяки несуть квіти до портретів. Для Наталії Дзюбишин ця подія по-особливому болісна. Фото її сина Дмитра теж сьогодні на цій стелі. Хлопець-випускник факультету математики та інформатики. Воював ще із дві тисячі шістнадцятого року. Згодом з початку повномасштабного вторгнення Дмитро виконував бойові завдання на Луганщині. Йому тепер назавжди тридцять.
В травні дві тисячі двадцять другого року, якраз через декілька днів буде три роки, як загинув мій син. Я проходжу тут і молю Бога, щоб більше не збільшувалося цих портретів. Молюсь за кожного захисника, щоб повернулись живими, тому що цей біль, материнський біль втрати, він надзвичайно важкий.
Капелан Національної гвардії України Іван Хміль теж не стримує сліз. Він особисто знав одного із героїв – Назарія Сержанюка. Йому не вистачило півроку, аби закінчити університет. двадцятичотирирічний Назарій загинув у боях під Авдіївкою. У нього залишилася дружина та син.
Дитина, яка Дуже спішила жити. От він так, як відчував, знаєте, він, він його всюди було багато. Ці стели, ці м, стіни пам'яті, вони потрібні для нас, живих. Щоб ми, дивлячись, споглядаючи на них, питалися, а я гідний їхньої пам'яті?
Пам'ять про героїв живе доти, доки вони у наших серцях. Бути вдячними за їхній подвиг – наш обов'язок, додає капелан Іван Хміль. А ворог обов'язково відповість за кожну пролиту українську кров та сльозу.
Тому пам'ятаємо, не забудемо і переможемо. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.